Тарас Григорович Шевченко, Великий Кобзар. Оповідання для дітей "Тарас – любов до рідного краю і людей". Давним-давно це було. Стояла під горою між вербами біленька хатиночка. Жив у хатинці малесенький хлопчик Тарасик. Важко йому жилося самому, захистити було нікому, бо він був сиротою. Щоб якось себе прогодувати, він пас панських ягнят за селом, за це і отримував їжу. Пан був дуже злий і завжди бив різками Тарасика. Тарас весь у сльозах тікав від пана і ховався в бур'янах біля ставочка, подалі від такого лиха. І ось тут з ним траплялися дива. Зелена травичка, мальви, дзвіночки щось йому шепотіли і тим самим надихали його на вірші про людей і про рідний край з неймовірною природною красою. Тарасик дуже любив свою країну. А ще Тарасик мав чарівного олівця, ним хлопчина малював картини. Коли ласкаве сонечко гріло його своїми промінчиками, а м'яка зелена травичка була йому за теплу постіль, коли польові квіти розповсюджували свій аромат, Тарасик забував про всі негаразди.
Але ж треба було повертатись до злого пана, робити свою роботу. Минули роки, і малесенький хлопчик Тарасик виріс і став відомим українським поетом і художником. Він у своїх віршах і картинах описує тяжке життя людей і висміює злих панів і самого царя. За це цар розгнівався на Тараса і заслав у далеку фортецю, заборонив йому писати і малювати. Але у Тараса був чарівний олівець, і він продовжував потайки писати свої вірші у саморобну книжечку. Вірші Тараса сповнені великою любов'ю до рідного краю, українського народу, до всіх людей. Тому так високо шанують і дорослі, і малі пам'ять великого поета Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Тому так люблять його ласкаве слово.